Доброго дня, малята! Сьогодні на занятті ми з вами будемо розглядати фрукти та овочі та вчитися їх описувати.
Підкажіть, а яка в нас зараз пора року? Правильно, осінь. А які ознаки осені ви знаєте? А давайте разом складемо речення про ознаки осені за допомогою мнемотаблиць. Листя жовтіє та опадає з дерев. Дні стають коротшими, ніж ніч. Сонце ховається за хмарами, холоднішає, і треба одягати теплі речі. Осінні овочі та фрукти господині консервують на зиму. Осінь не тільки красива пора року, та й багата на урожай. Давайте відгадаємо, що саме вона нам принесла. 100 одежинок і всі без застьобок. Правильно, це капуста. Ростуть на грядці зелені гілки, а на гілках червоні дітки. Діти, хто це? Правильно, помідор. Він зовсім зелений, овальний, помідорів брат. Теж проситься в салат. Огірок, молодці. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Морквинка, молодці. А зараз ми з вами опишемо овочі, а допоможе нам це зробити ось така табличка. Що це? Де росте? Якого кольору? Якої форми? Величина? Який на смак, який на дотик, які страви можна приготувати. І першим у нас буде помідор. Росте на городі, червоного кольору, круглої форми, середнього розміру, на смак соковитий з кисловатим смаком. На дотик гладенький. Приготувати можемо салат або додати в борщ. Молодці! А тепер огірок. Росте на городі, зеленого кольору, овальної форми, середнього розміру, на смак соковитий, на дотик Гладенький або шершавий. Приготувати можна салат. Молодці. А ще в нас морква. Морква росте на городі, жовто-гарячого кольору, овальна форма, трошки подовжена, середнього розміру, на смак соковита та солодка, на дотик гладка. Приготувати можна додати її в суп та борщ та вживати її сирою. А тепер, дітки, спробуйте ви скласти самостійно описову розповідь. Наприклад, буряк. Де росте, якого кольору, якої форми, якого розміру, який на смак, який на дотик, що можна приготувати. А це картопля. Де вона росте? Якого кольору, якої форми, якого розміру, яка на смак, яка на дотик, і що можна з неї приготувати. Молодці, малята!
Привіт-привіт! Гра "Що зайве?" Давайте пригадаємо. Овочі ростуть на городі, фрукти на деревах в саду. Ягоди ростуть на кущах. Будь уважний, дивись на малюнок та скажи, що зайве. Зайва ожина, тому що це ягідка, а все інше фрукти. А зараз спробуй сам.
Молодці, ми гарно сьогодні попрацювали.